OmTV U A про найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані.
И как вас понимать?
Мы на данном этапе, опять-таки, я только свое мнение излагаю, не рассматриваем вопросы применения ядерного оружия в зоне специальной военной операции. Но мы готовы, например, подтвердить, что оно у нас есть и полностью готово к боевому применению. Каким образом это осуществить? Все-таки, на мой взгляд, это было бы, например, проведение реальных учений с реальными подрывами ядерных боеприпасов на имеющихся у нас полигонах. Скажем, на Новой Земле, на полуострове Сухой Нос, учебное поле Д два. Но почему бы там не произвести, например, несколько воздушных ядерных взрывов с реальными пусками или ракет-носителей, или провести летно-тактическое учение дальней авиации с реальным применением ядерных боеприпасов. Тем самым показать, да, оно у нас есть, вот, пожалуйста, смотрите.
Могут они так поступить? Могут. Но тогда и реакция мира тоже будет на это. Мое предположение, что если Владимир Путин проведет ядерные испытания, то вот эта вот беспилотная санитарная зона на территории России, она расширится. У нас появятся новые ядреные бомбы и не только. И поэтому вот они пытаются играть в этот блеф. А, то есть, да, тут остается вот это окно возможностей а, в некотором роде работа над ошибками, что а, они же тоже на понтах зашли в Украину, получили кровавую, страшнейшую войну. И теперь вот а, продолжают играть в игру понты с ядерной бомбой. Ну и, естественно, если Путин едет к Киму, то что происходит в мире? Конечно же, США боятся. В панике.
Да, я вот э, смотрю, что наш э, президент держит Запад в постоянном напряжении. Я вот должен сказать, что мы, конечно, в свое время э, утратили э, на Кубе, то есть в Америке паника.
В Америке паника.
Давно Штаты не паниковали, как сейчас. А повод для паники — это поход группы российских боевых кораблей к Кубе, ну и потом они собираются в Венесуэлу. Для чего они туда отправились? Чтобы показать Байдену: смотри, смотри, мы можем бахнуть по Штатам. Но если мы посмотрим на географию, то вот мне иногда кажется, было бы неплохо, если бы американцы почувствовали реально угрозу и размотали то, что а, доплыло, а, или дошло, а, доплыло до берегов Кубы.
Наша ударная группа э, в составе, э, кстати, новейших кораблей, адмирал Горшков фрегат, носитель цирконов, на которых отрабатывались, кстати, э, цирконы, их боевое, учебное боевое применение, и э, подводная, э, подводная лодка класса Ясень-М, тоже, так сказать, э, самая, самая последняя, э, и э, два корабля сопровождения, танкер и э, спасательный корабль.
Получается, грозить Америке отправилось четыре судна. Я даже не знаю, зачем они взяли с собой спасательный корабль. А какие варианты они рассматриваются? Ну, танкер, это ясно. То есть кто-то это все должен заправлять. Все-таки страна не просто какая-то, а страна бензоколонка. И по факту два, два боевых корабля. Подводная лодка и корабль. И я вот думаю, было бы неплохо, чтобы американцы подумали и решили, блин, а это действительно почти Карибский кризис. А Путин безумен и нужно действовать. Вы представляете, что бы с этими суденышками сделала бы вся авиация Соединенных Штатов, все, соответственно, авианосцы, флоты и так далее, и так далее. А что бы с ними произошло? Боюсь, последним утопили бы спасательный вот этот вот корабль. Ну, чтобы, чтобы русского духа и как результат русского мира в этой акватории не было.
Омтв U A про головне.
І ми поки що не Швейцарія, Петре, звісно ж, розуміємо, де в кожному будинку і в кожного знаходиться ця зброя. З іншого боку, саме там відбувався саміт. Я не про політичну складову, але направду, взагалі, дехто з експертного середовища зазначає, що все нібито йде до нової холодної війни, ну, виділяються і окреслюються певні вісі. З точки зору навіть риторики щодо ядерної зброї, як і якщо ми беремо безпековий альянс НАТО, так само, який акцентується на тому, скільки в Китаї зараз цієї зброї, вона збільшиться там за їхніми прогнозами до дві тисячі тридцятого року до тисячі боєголовок. Що додасте і як у вашому сприйнятті, чи дійсно йде все у світі до цього?
Тільки йде не до холодної, а до гарячої війни. Я не розумію, чому, чому до холодної.
Гарячої, так.
Холодна війна сталася за результатами друг, Другої світової, коли розгромили нацизм і склалися дві великі надпотужні системи.
Перепрошую. Ому...
Радянський блок, соціалістичні країни і так званий вільний світ. Але знову ж таки, за результатами Великої світової війни народилася Ялтинська система міжнародних відносин, яка кінцево повністю обнулена, підкреслюю, її немає, крапка, все ілюзії, є західний світ, котрий, чи глобальна північ, а, до речі, блоки вже оформлені, це глобальна північ і глобальний південь.
Угу.
Величезний, величезний азійський світ чи афроазійський проти великого євроатлантичного. І напишеться це все виключно кров'ю. Чому? Тому що ніхто нікому не вірить. Ніхто нікому не вірить. Всі казочки про гарантії і тому подібне на, на перевірку виявилися пилом, чого тільки вартує Будапештський меморандум. Усі без винятку держави тепер серйозно собі чухають голову, як набути ядерного статусу, бо те, бо це чи не єдиний гарантер від найпершого територіальної недоторканності. А кордони кроїлися відколи постала політична система на планеті Земля як така. Взагалі філософія війни – це продовження політики насильницькими методами, не мої слова, слова Карла Карла фон Клаузевіца. Моє глибочезне переконання, ми в умовному жовтні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Можна ще стишити маховики? Можна. І можна не дійти до сорок четвертого, до найвищої точки кровопролиття Гітлера, тоді ще можна було задушити меншою кров'ю. Але треба ухвалювати рішення на справжню боротьбу з тираніями. І, до речі, Путін не найгірше зло. На мій погляд, упереджений, я можу бути неправий, справжній Гітлер Сі Цзіньпін.
А, серйозно. А, я єдине дякую, що поправили, дійсно, я мав сказати гарячою. Бачите, чомусь та холодна війна історично застрягла в голові. Да, дійсно, гарячою. А тепер до фронту. А, Покровський напрямок. Ми також чуємо інформацію Генерального штабу Збройних сил. З іншого боку, президент України під час чергового відеозвернення після ставки Верховного Головнокомандувача зазначив, що на Харківщині вдається відтісняти. І на от я е, цих два напрямки згадав, також з'являлася інформація, що все ж таки ворогу доводиться перегруповувати свої сили зі сходу, зокрема на Харківщину. Йшлося і про сто п'ятдесят п'яту якусь там піхотну бригаду, менше з тим, здається, колись вона вже була добре покрамсана силами оборони України. Що додасте?
Нічого нового не скажу. Завдання ліквідувати цей плацдарм, що це можливо, можливо. Треба якнайбільше якісної зброї, особливо величкої кількості артилерії і боєприпасів до них. От і все, що має розуміти. Дуже добре, що дозволили бити у глиб їхньої території. Хай всього-навсього на десь сімдесят кілометрів, бо це штатний боєприпас «Хаймарс» М тридцять один А один чи М тридцять один А два вісімдесят чотири кілометри, але і то добре, бо в цій зоні точно вже поменшає і самих військ, і складів, і найголовніше армійських аеродромів. Маю на увазі гелікоптери, які також доволі сильно нам дошкуляють. А де є перший крок, там може бути і другий крок. Тобто можемо дійти до того, що й дозволять далекобійну ракету застосовувати, хоча б М тридцять дев'ять кас-, касетну, котра завдає ударів на сто шістдесят п'ять кілометрів, а це вже все угруповання «Сєвєр» стає ураженим. І найголовніше, вже стають ураженою та мережа аеродромів, котра там є, де в основному базуються Су тридцять чотири і Су двадцять п'ять. Це все треба випалювати, випалювати і ще раз випалювати.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.